Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про зовнішнє незалежне оцінювання випускників шкіл перед вступною кампанією з директором департаменту освіти і науки обласної адміністрації Оленою Поповою. Вітаю вас, Олена Іванівна. І отже, перше запитання.
Вітаю вас теж.
А наразі завершальний етап ЗНО. Сьогодні випускники проходять іспити з географії, в п'ятницю залишилась хімія.
Хімія.
Як ви прокоментуєте процес проходження цієї кампанії на території області? Як би ви її охарактеризували і оцінили?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що проведення зовнішнього незалежного оцінювання – це дуже така масштабна кампанія. Взагалі, зовнішнє незалежне оцінювання проводиться в нашій країні з 2008 року, і воно стало невід'ємною, такою важливою складовою всієї освітньої системи нашої країни, нашої держави. За час, що впроваджується зовнішнє незалежне оцінювання, Сумщина набула певного досвіду роботи в цьому напрямку діяльності. То я хочу сказати, що все це сприяло тому, що і в 2015 році зовнішнє незалежне оцінювання в нашій області проведено належним чином. Ну, що цьому сприяло? Я хочу сказати, що перш за все злагоджена робота Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, закладів освіти, зокрема вищих закладів, професійно-технічних, загальноосвітніх, які безпосередньо долучалися до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а також тих загальноосвітніх закладів, які мали випускників 11 класів цьогоріч. Крім того, я хочу сказати, що у нас в області створено навчально-методичний центр з питань зовнішнього незалежного оцінювання, який функціонує на базі Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Цей центр, цей навчальний відділ такий долучався до проведення підготовки, перепідготовки, сертифікації тих працівників, які, педагогічних і науково-педагогічних, які долучалися до проведення ЗНО на пунктах тестування. А це старші інструктори, це інструктори, а також тренери і чергові. І тому я хочу сказати, що оце все своєчасна така робота, вона сприяла тому, що все було організовано заздалегідь і проводиться, значить, належним чином. Крім того, я маю сьогодні сказати, що крім освітянських таких, значить, зусиль, які ми направили, значить, на такий, ну, високий рівень проведення зовнішнього незалежного оцінювання, я хочу відзначити також і ті служби нашої області, які допомагали нам в цій роботі, допомагають цій роботі. А це і заклади охорони здоров'я, тому що ми на пунктах тестування забезпечуємо чергування працівників медичних. А це і управління внутрішніх справ наших, це і працівники ДАІ служби, так? Потім вузол зв'язку, далі управління надзвичайних ситуацій. Тобто всі ці служби, які долучалися до проведення безпосередньо зовнішнього незалежного оцінювання постійно, вони надавали допомогу. І хочу сказати, що ми не мали жодних проблем, ми не мали надзвичайних ситуацій, завчасно доставлялися до пунктів тестування тестові завдання, забезпечилася їх охорона. Ну, і всі питання вирішувалися, ну, злагоджено і своєчасно.
Ну, я так зрозуміла, що багато чиновників, багато служб було консолідовано навколо цієї теми, навколо цієї кампанії, але багато тем, багато розмов, багато вражень від цієї кампанії, багато скептиків і прихильників, і безумовно, що з кожним роком досвід він набувається. Але кампанія гладко чи не гладко пройшла, чи були якісь проблеми?
Я хочу сказати, що в цілому кампанія пройшла гладко. І мені приємно, що найбільш таке, ну, масштабне тестування це було з української мови і літератури цьогоріч. Тому що чому саме з цього предметів, з цих предметів? Тому що воно співпало із державною підсумковою атестацією. Бо результати ЗНО з української мови і літератури зараховувалися як результати державної підсумкової атестації наших випускників. І тому найбільша кількість учасників саме з цього предмету брала участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Але зауважень зовсім ніяких апеляцій подано не було. Тобто я вважаю, що воно пройшло гладко. Єдине, що я би звернула на що увагу. Ну, були такі випадки, що там десь хотіли скористатися мобільним телефоном.
Добре, давайте про це ми окремо поговоримо.
Хорошо.
Готуючись до ефіру, мала можливість поспілкуватися з батьками, і ось вони нарікають на одне, що зовнішнє незалежне оцінювання якраз співпало під час навчального процесу, тобто перший іспит був 24 квітня. Якщо говорити про старшокласників, то вони мали готуватися до своїх уроків, а всім відомо, що це 7, 8, 10 уроків в день, і, безумовно, готуватися до незалежного оцінювання. Яким чином? Я розумію, що ви не Міністерство освіти, тобто не ви приймали таке рішення, а як ви виходили із ситуації?
Ну, дійсно, ви правильно сказали, що графік проведення зовнішнього незалежного оцінювання затверджується наказом Міністерства освіти і науки України. І тут ми не вправі коригувати, розумієте, цю ситуацію. І цьогоріч, дійсно, вперше у нас 24 квітня, ну, мабуть, зарано, проводилося зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, але це лише тому, що, як я вже сказала, що у нас попадало із мали зарахувати оцінку як державну підсумкову атестацію з цих предметів. І для того, щоб це зробити, має працювати відповідна комісія, експерти, ми маємо отримати результати, а це потребує часу. І ми мали, значить, нам необхідно було отримати цей результат до кінця навчального року, а як відомо, значить, навчальний рік закінчився 30-31 травня, тому що відбулися вже випускні вечори, і ми мали вручити документ про освіту, тому нашим випускникам. І, безумовно, такі терміни дещо зжаті. От, тому ось таким чином. Але для того, щоб все-таки, знаєте, якимось чином ситуацію нормалізувати, ми проводили роботу із органами управління освіти на місцях і націлювали їх на те, щоб створювали належні умови для складання ЗНО нашими випускниками. В цей час були виведений навчальний процес, перенесений на інший термін, і тому випускники наші мали можливість скласти, ну, скажімо так, належним чином.
Олена Іванівна, де саме проходило це незалежне оцінювання, в яких місцях, як попереджалися випускники і охочі пройти це незалежне оцінювання? Можливо, хтось хотів здобути другу освіту і просто...
Я хочу сказати, я зрозуміла, дякую за запитання. Хочу сказати, що мені здається, що в нашій Сумській області, отак територіально, географічно, ну, дуже вдало охоплені всі населені пункти і створені всі зручності для того, щоб діти мали можливість за короткий термін добратися до пункту тестування. Ми цьогоріч створили, якщо минулого року було 4 пункти тестування, це обласний центр міста Суми, це місто Конотоп, Ромни і Шостка, то цьогоріч ми відкрили ще додатково пункти тестування на базі загальноосвітніх закладів в місті Охтирки. Теж долучили цей населений пункт, і я вважаю, що це дуже доречно. Загалом в області працювало 33 пункти тестування. 10 пунктів тестування працювали у місті Суми. Тут долучалися вищі навчальні заклади, професійно-технічні і загальноосвітні. У місті Шостці, місті Конотопі, Ромнах працювали пункти тестування на базі, знову ж таки, вищих навчальних закладів і загальноосвітніх. По 5 у Конотопі і в Шостці, і 4 пункти тестування в Ромнах, і 4 пункти ми створили у Охтирці. Я вважаю, що це ось таким чином підхід був дуже такий зрозумілий, вдалий, і це сприяло, значить, на покращення умов для мобільний, да.
Ну, такі мобільні пункти для того, щоб спростити.
І вони були так територіально всі охоплені.
На одній й ті ж спеціальності у різні вищі навчальні заклади був різний перелік іспитів, тому батьки дуже хвилювалися і турбувалися, говорять про те, що ці іспити мінялися по ходу. Хто за цим слідкує, хто за це має відповідати?
Ну, я хочу сказати, що, безумовно, така ситуація має місце, але, знову ж таки, департамент освіти тут впливу ніякого немає, тому що, відповідно, значить, до закону України про вищу освіту, про умови Значить, прийому абітурієнтів до вищих навчальних закладів кожен виш відпрацьовує свої правила прийому на навчання. І тому тут треба, безумовно, і батькам, напевне, і ще краще абітурієнтам, значить, слідкувати за тим переліком предметів, які їм необхідно, з яких необхідно подавати сертифікат до вишу для того, щоб вступити.
Найвищий бал – це 200. Скільки людей, скільки учнів набрали цей бал, уже підводячи підсумки, скажімо, там, з української мови і тих іспитів, які вони здавали?
Ми маємо результати з української мови і літератури. Я хочу сказати, що, безумовно, ці результати не є для нас загалом втішними, загалом, скажімо так, ні, вони є непоганими. Ми склали тестування, я вважаю, що теж належним чином, але є нам над чим працювати. Цьогоріч же введено було пороговий бал, склав, не склав. Так от мені приємно відзначити, що оцей пороговий бал склав, не склав, значить, не склали лише 486 випускників. А це складає трішечки більше, ніж 6%, 6,6% від загальної кількості тих випускників, які складали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, наших сумчан.
Тобто 6% – це найвищий бал набрали.
Це один із кращих випускників нашої України, тих дітей, тих абітурієнтів, які не склали цей пороговий бал. І ми маємо непогані результати із початкового, із достатнього, значить, середнього рівнів навчальних досягнень наших учнів. Безумовно, є і питання, над якими нам треба працювати, і педагогам треба працювати, і керівникам навчальних закладів для поглиблення знань, значить, наших учнів. Чому? Тому що, як я вже сказала, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання, а воно співпадало з державною підсумковою атестацією. А оцінка виставлялася, безумовно, в атестат. І я хочу сказати, якщо ми мали медалістів попередньо, за попередніми даними 442 медалісти, то за підсумками вже ЗНО ми маємо 383 медалісти. 59 медалістів не отримали медалі. При цьому, якщо було у нас планувалося 348 золотих медалістів, то їх стало на 100 менше, 248. А частина їх перейшла у розряд срібних медалістів, тому що їх за попередніми даними було 94, а отримали срібну медаль 131 випускник. То я хочу сказати, що теж є над чим попрацювати, розумієте? От в цьому плані треба попрацювати.
Тобто підтвердили, не підтвердили цю медаль зовнішнє незалежне оцінювання.
59 осіб, да.
Воно може протягом там кількох років людина йти там претендувати на золоту срібну медаль, але проходячи зовнішнє незалежне оцінювання, медаль можна, так би мовити, по-простому сказати, зірватися.
Це така прозорість, безумовно. Безумовно. І тут, знаєте, ми маємо трішечки таку, знаєте, перебудувати філософію батьків, абітурієнтів. В зовнішньому незалежному оцінюванні ніхто не допомагає. Не можна тут брати ні телефон, ніяку літературу, ну нічого абсолютно. Абітурієнт заходить в аудиторію, просто заходить, скажімо так, із ручкою, от, і йому дається завдання, і він має виконати і показати свій рівень.
Як психологи взагалі коментують, скільки триває це незалежне оцінювання, скільки там питань стоїть перед випускниками?
Ну, в кожному предметі, безумовно, різна кількість питань і різна кількість терміну для їх виконання, залежно від складності, розумієте?
Скільки годин триває цей процес?
Ну, по-різному. Є 3 години, тобто є різні.
І без перерв 3 години вони мають проходити цей процес.
Безумовно, да.
Як взагалі психологи і практики характеризують?
Безумовно.
Наскільки він такий сприйнятний для психіки цих дітей, можна ще сказати, ну 16-17 років?
Ну, я так з психологом, я хочу сказати, що я з психологами так особисто не спілкувалася. Я хочу сказати, будь-який іспит, розумієте, хто б його не здавав, я думаю, що для дорослої людини і для, чи це, скажімо, такої дитини такого віку, це, ну, певний, безумовно, певний стрес.
Стрес.
Але я думаю, що в нашому житті їх буває чимало, і ми маємо готувати молодь для того, щоб вони були загартованими і конкурентоспроможними. І я думаю, що це ще раз говорить про те, що, ну, на сьогодні, розумієте, ну, мабуть, виграє в цьому плані якісна освіта. Ми орієнтуємо дітей на якісну освіту, тому що ми рухаємося, ми вибрали європейський шлях розвитку, а значить, прерогативою має бути якісна освіта.
Олена Іванівна, мав таке місце випадок, коли дівчина зайшла до аудиторії з мобільним телефоном, спочатку її перевірили, нічого не знайшли, потім телефон задзвонив і її попросили покинути приміщення, і, по суті, вона не склала іспит.
Я хочу сказати, що, ну, такі випадки в нас є. Є такі випадки, коли було запізнення, коли значить, абітурієнти приходили для складання зовнішнього незалежного оцінювання без підтверджуючих документів, а це має бути або паспорт, або свідоцтво про народження, а також має бути запрошення, сертифікат, який вони мали роздрукувати, значить, на своїй сторіночці, значить, від Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, і з цим прийти. І коли вони не мали таких документів, то, безумовно, вони відсторонялися. І в разі, коли лише не було запрошення самого сертифіката, то коли в списку абітурієнт був, то його допускали до складання зовнішнього незалежного оцінювання. А якщо не було цього, то відсторонювався.
Тобто обов'язково в інтернеті потрібно було зареєструватися на сторінці, внести всі необхідні дані.
Обов'язково. Обов'язково зареєструватися, тому що кожен абітурієнт мав власну сторіночку на Українському центрі оцінювання якості освіти.
Коли саме взагалі починається ця кампанія і до якого терміну вони мали там завести свою сторінку і розмістити всі необхідні дані?
Він міг... Я хочу сказати, що от ви мене запитували, як пройшло тестування. Я сказала, що належним чином, тому що ось таку організаційну, інформаційну підготовку до проведення зовнішнього незалежного оцінювання уже в квітні і безпосередньо в основній сесії з 3 по 26 червня Департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації розпочав, і взагалі органи управління освітою розпочали цю роботу ще жовтня 2014 року.
Угу.
Ми тривалий час працювали з Харківським і працюємо, продовжуємо працювати з Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти. Неодноразово проводили прес-конференції.
Виступали в засобах масової інформації. Потім ми в кожному навчальному закладі створили куточки, знову ж таки, де розміщувалася інформація з питань ЗНО, нормативна база з цього приводу. Розумієте? Потім ми провели для кожного випускника 11 класів, значить, загальноосвітніх навчальних закладів Сумщини уроки інформатики, де ми ознайомили з інформаційним ресурсом сайтів Українського центру оцінювання якості освіти. Вони мали можливість саме зайти на сторіночки, значить, туди, на сайт цього центру, зареєструватися самостійно. І потім вони мали цю сторіночку власну, куди вони могли заходити завдяки тому, що вони мали свій пін-код, а також номер свого сертифікату. І це допомагало їм туди зайти і спілкуватися і безпосередньо з центром.
Олена Іванівна, який відсоток взагалі не справився з технічними можливостями і, скажімо, не пройшли вже зовнішнє незалежне оцінювання?
Я на сьогодні не володію такою інформацією, тому що таку інформацію ми будемо мати вже десь в серпні місяці.
Угу.
Я думаю, що десь в середині серпня ми готуємо, вже розпочали підготовку до серпневої конференції педагогічних працівників. Я думаю, що вже десь до середини серпня обов'язково Український центр оцінювання якості освіти, значить, нам надасть таку інформацію. Ми будемо бачити реально по кожному предмету, що ми маємо з предметів, і побачимо, над чим нам далі працювати.
Угу.
Але хочу сказати, що в цілому учні непогано, тобто наші випускники, абітурієнти Сумщини, ну, відсоток охоплення взагалі різними предметами, різних предметів різний. Найнижчий це 83%, а взагалі є 95%, які долучалися до участі, 100% є такі, що 100% складали зону, зареєструвалися і складали. А ось неохоплені, верніше, які не склали, важкувато зараз сказати. Тобто ми не маємо такої, це конфіденційна інформація, я зараз не маю.
Угу. Напередодні якраз запису спілкувалася з колегами і ось говорять про те, що в квітні почали виготовляти необхідні анкети для тестування і виготовили величезну кількість. Тобто багато анкет на тих дітей, які далі, по суті, не пішли. Тобто, чи не є це марним витраченням бюджетних коштів в умовах тотального заощадження?
Ну, ви знаєте, певною мірою я з вашою думкою погоджуюся. Але тут, безумовно, багато чого залежить від випускників цього року і випускників минулих років. Цього року в нас зареєструвалося для проходження атестації зовнішнього незалежного оцінювання, вибачте, 7706 випускників, а попередніх років понад 2,5 тисячі.
Угу.
І тут, розумієте, от, ну, філософія особистості має бути така, ну, не знаю, зрозумілою, мабуть.
Угу.
І вони, мабуть, наші випускники мають по-державницьки підходити до цього питання. Ми не маємо права відмовити. Розумієте? Ми маємо створити всі умови для того, щоб дитина мала можливість вступити до вищого навчального закладу. А от уже зареєструвався, не прийшов, це вже можливо, запитання, мабуть, безпосередньо до випускників.
Мабуть, треба це зробити. Але тут треба розібратися, можливо, а чому, яка причина? Є і з поважних причин не взяли участь. То якщо не з поважних причин, для це є причина, то вони матимуть можливість скласти ЗНО в додатковій сесії.
А коли буде ця додаткова сесія?
А вона вже буде ось додаткова сесія організована після 26, значить, червня і триватиме до 9 липня. Додаткова сесія безпосередньо буде така, да.
Тобто на значно коротший проміжок часу для того, щоб вони всі чотири, так, обов'язкові іспити пройшли.
Да. Так, щоб вони могли, але для того вони мають, знову ж таки, зареєструватися, значить, вийти, значить, на сторіночку Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, тому що наша область підпорядкована цьому, значить, центру. І, знову ж таки, в регламентній комісії заявити про це. Регламентна комісія розглядає їхню заявку, приймає рішення, і вони допускаються до складання ЗНО.
Тобто ті, у кого там задзвонів з різних причин мобільний телефон, або там не встиг впоратись, він може це зробити до 9 червня, з 26-го, так, з 26 червня по 9 липня.
Безумовно, безумовно. Безумовно, да. Да, ну, скласти додатково вже в додатковій сесії.
Іспити з української мови. Чверть завдань деякі вчителі назвали некоректними. Одне із запитань – фразеологізм знайти антонім через пень-колоду, тобто російськомовна калька. Як ви вважаєте, чому подібні випадки трапляються? Недостатньо було часу, щоб налагодити схему тестування, або є якась інша причина?
Ну, ви знаєте, я теж сама педагог і вважаю, що складання тестів – це теж така, знаєте, дуже така відповідальна і копітка праця. І вона, безумовно, вимагає певного часу. Якщо до цього ставитися, знаєте, дуже так старанно, то часу дійсно потрібно якомога більше. Ну, чому такі запитання? Я хочу сказати, що, ну, складає же ж тестові завдання експертна комісія Українського центру оцінювання якості освіти. І, безумовно, коментувати, ну, я думаю, що мені некоректно коментувати, значить, такі завдання.
Я зараз продовжую репліку. Також був скандал з письменницею Галиною Пагутяк, яка вибачалася перед випускниками. Потрібно було трактувати її філософські вислови, але на тестування винесли такий смисл, який письменниця не вкладала. У мене запитання наступним чином. Чи можете ви робити якісь пропозиції і зауваження для Міністерства освіти для того, щоб коректувати це тестування?
Безумовно, я хочу сказати, що тестування відбулося. Ми попрацюємо над тим, щоб узагальнити пропозиції з районів і міст, розумієте?
Угу.
От. І, безумовно, є до цього, долучимо до цього педагогічних наших працівників, вчителів, значить, науковців. Попрацюємо далі. Я хочу сказати, що ще ж буде працювати і експертні комісії, які потім будуть визначати, значить, ну, рівень складання зовнішнього незалежного оцінювання з кожного предмету. І я думаю, що над цим попрацюємо і свої пропозиції обов'язково внесемо і Міністерство освіти, і Українському центру оцінювання якості освіти, для того, щоб ми, ну, удосконалювали цю роботу. Мабуть, вона так і проводиться для того, щоб щороку ми спрацьовували на краще.
А які пропозиції вже є і напрацювання, що не сподобалось, що, наприклад, які були такі збої?
Ну, от, як на мене, то, безумовно, ось Я би вводила не лише от українську мову, літературу як державну підсумкову атестацію, я би ще туди долучила, наприклад, математику, можливо, історію України. Розумієте, треба подивитися. Ми говоримо про те, що випускники мають бути всебічно розвинутими, особливо ми дуже велику увагу приділяємо сьогодні іноземним, вивченню іноземних мов. То, можливо, з часом треба буде перейти, значить, до того, щоб випускники складали, можливо, всі випускники мали можливість скласти ЗНО з іноземної мови, і це буде стимулом для того, щоб вони вивчали іноземну мову, розумієте, відповідально до цього відносилися, і, можливо, знову ж таки, це буде ще один шлях наш для руху до європейської спільноти.
Олена Іванівна, інформація про бюджетні місця, де саме можна знайти для того, щоб вже планувати перспективу свого подальшого там вступної кампанії, куди саме їхати і на які вузи орієнтуватися?
Ну, я хочу сказати, що бюджетні місця, безумовно, виділяються кожному вищому навчальному закладі і виділяються тим безпосередньо міністерством, якому вони підпорядковані. Тому розподіл, значить, бюджетних місць треба дивитися, державного замовлення, да, треба дивитися на сайтах кожного вишу, а також на стендах приймальних комісій.
Ну, поки що немає такої інформації.
Вишів. Поки що немає.
Коли саме вона з'явиться?
Поки що такої інформації немає, але я думаю, що вона ближчим часом вже буде, ця інформація обов'язково буде, і кожен абітурієнт може ознайомитися безпосередньо з тією кількістю бюджетних місць, які виділяються тому чи іншому вишу. Стосовно, значить, наших, скажімо, закладів першого, другого рівня акредитації педагогічних наших училищ, це Лебединське і Путивльське, то ми теж маємо такі бюджетні місця. Я хочу сказати, що ті випускники, які хочуть вступити, значить, до наших навчальних закладів і отримати педагогічний фах, то вони є, вони відомі. І я хочу сказати, що це не є секрет, тому ми їх вже знаємо.
Олена Іванівна, наскільки взагалі широко відчинені двері столичних вишів, а також крупних міст, вищих навчальних закладів для наших випускників, для того, щоб вступити в Київ, Харків, ну там престижні, там юридичну академію Ярослава Мудрого або в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, який бал необхідно набрати для того, щоб туди потрапити?
Ну, мені зараз важко сказати, який бал потрібно.
Можливо, орієнтуючись з минулим роком.
Хочу сказати, що тут важко визначити, який бал треба набрати. Це буде визначати, знову ж таки, кожен вуз і за кількістю тих сертифікатів, якістю тих сертифікатів, результатами сертифікатів, які подадуть випускники. І ось коли буде найвищий бал, який сумується за підсумками сертифікатів, за підсумками, якщо це конкурсні, якісь творчі конкурси, то плюс сюди конкурсні, результати конкурсних, значить, іспитів, або це фізичні якісь, значить, здібності діти будуть, значить, долучатися. Потім середній бал атестата. І оце вся сума буде сумуватися, і найвищий рейтинг тоді буде видно, який треба буде мати, скажімо так, бал, розумієте, для того, щоб потрапити туди.
Але я вважаю, що нашим сумським дітям, сумчанам, думаю, що відкриті всі двері, всіх вишів, розумієте? І Києва, і Харкова, і Львова, і Дніпропетровська. Чому я так говорю? Тому що ми маємо, з української мови вважаю, що ми маємо непогані результати. Дивіться, у нас 6 випускників склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і отримали 200 балів. І це учні, дві учениці із Роменської школи номер 7, це Конотопська гімназія, це Сумські два навчальних заклади і Шосткинська гімназія. Я хочу сказати, що ми маємо непогані результати, тому можна пишатися.
Можна пишатися нашими розумниками і розумницями.
Да, безумовно.
Дуже достойно виглядаємо на фоні всієї держави.
Безумовно, да.
Олена Іванівна, я дуже вдячна вам, вимушена перебити вас.
Причому на державне замовлення.
Час нашого ефіру вичерпується. Нагадаю, що сьогодні в студії у нас була директор департаменту освіти і науки обласної адміністрації Олена Попова. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.